Циліндровий механізм італійського виробництва компанії CISA. Модель Astral Tekno PRO є надійним рішенням для вашого дому чи офісу. Чудово підійде для дверей, де потрібен хороший рівень безпеки. Циліндр виконаний із латуні, що свідчить про його зносостійкість. Ключі горизонтальні, двосторонні, з лунковою нарізкою або по-простому профільного чи лазерного типу. Вони зроблені з латуні з нікельованим покриттям, мають подовжене лезо для використання з протекторами циліндрів. Модель CISA Astral Tekno PRO має хороший рівень захисту та містить в собі наступні технології. десять кодуючих пінів, які розташовані у два ряди, шість підпружинених активних та чотири пасивних, а також два бічних піна для контролю профілю. Вони разом створюють секретність циліндра більше ніж один мільйон шістсот тисяч кодових комбінацій. Це дозволяє запобігти відкриванню методом підбору ключа. Захист від висвердлювання забезпечує стальний гартований стержень на початку корпусу циліндра, два стержня в плазі та всі кодуючі і боді-піни, оскільки вони також виготовлені з гартованої сталі. Такий рівень захисту дозволив циліндру CISA Astral Tekno PRO отримати європейський сертифікат ес кей джі – дві зірки з трьох можливих. Захист від виламування представлений лінією контрольованого зламу. При спробі перелома чи виривання циліндра він зламається саме по цій лінії, а більша частина корпусу серцевини залишиться в дверях. Після цього дістатись до циліндрового механізму буде майже неможливо, але його все одно можна буде відкрити рідним ключем. Захист від відкривання відмичками реалізовано боді-пінами спеціальної фігурної форми. А шість висот кодуючих пінів створюють глибокі перепади, що значно ускладнює несанкціоноване відкриття. Проти методу бампінгу захищає патентована технологія бе ка пе – Bump Key Protection. Вона забезпечується особливим телескопічним піном. Захист від несанкціонованого копіювання ключів реалізований завдяки патентованому профілю. Дублікати можна зробити тільки в авторизованих сервісних центрах CISA. Пружини виготовлені з фосфорної бронзи, яка більш пружна, твердіша та стійкіша до корозії. Це дозволяє циліндровому механізму працювати значно довше за аналоги. Дана модель можлива в трьох варіантах корпусу: ключ-ключ – стандартний варіант відкривання ключем з обох боків, ключ-вороток, яким зручно зачиняти двері зсередини, та ключ-половинка для одностороннього використання.
У варіанті ключ-вороток є можливість підібрати форму і колір воротка під встановлену фурнітуру та за потреби змістити на п'ять міліметрів від корпуса. А особливість варіанту ключ-половинка в можливості зафіксувати кулачок в потрібному положенні. В циліндрі моделі Astral Tekno PRO за європейськими нормами безпеки встановлено систему антипаніка. Вона дозволяє відкрити замок рідним ключем, навіть якщо зсередини також встановлено ключ. Це дуже корисна функція, якщо є ризик, що зсередини може закритись і забути витягнути ключ дитина чи похила особа. Циліндр може працювати в системах один ключ, коли можна відкривати безліч замків одним ключем, та майстер-ключ, коли створюються різні рівні доступу. Наприклад, індивідуальні ключі відкривають тільки свої двері, другорядні – декілька дверей, а головний ключ відкриває всі двері в приміщенні. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати циліндр CISA Astral Tekno PRO на сто тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно двадцять років помірного приватного користування та десять років комерційного інтенсивного відкривання замків. В комплектацію входить серцевина, три ключі, гвинт кріплення та картка безпеки з кодом секрету ключа. Виготовити необхідну кількість дублікатів можна по ключу або по картці безпеки, звернувшись в спеціалізований сервісний центр. Обирайте надійні італійські циліндри CISA.